Ключ до Біблії – Старий Завіт. Зустріч з Біблією. Всі ми знаємо, чи принаймні вважаємо, що знаємо, що таке Біблія. Недаремно Біблія – найпоширеніша в світі книга, особливо в наш час. Але ця популярність дуже рідко супроводжується правильним її розумінням. Наше перше запитання можна прирівняти до запитання, яким свого часу Ісус звернувся до своїх учнів: «За кого мене люди мають?» Апостоли навели Ісусові декілька опіній, що кружляли в народі стосовно його особи. Для декого він був Йоанном Хрестителем, що воскрес із мертвих, для інших – пророком Іллею, якого забрала на небо вогненна колісниця, ще інші вважали його одним з інших пророків. Сучасникам нелегко було побачити в Ісусі обіцяного Месію, Божого посланця для спасіння людини, самого Божого Сина. Лише його найближчі учні почали розуміти і усвідомили це після хресної трагедії і неочікуваного його воскресіння. Що таке Біблія? Можна мати різні думки стосовно того, чим є Біблія, однак лише тривале і наполегливе вивчення впровадить нас в той світ, який вона являє собою. Читач буде вражений, здивований, може навіть і шокований нею, подібно як ті, хто спостерігав за Ісусом. Але лише перебуваючи в постійному контакті з її сторінками, можна дійти до розуміння, чим вона є насправді. Порівняння з Ісусом не є випадкове, адже зустрітися з Біблією означає зустрітися з Богом, а ця зустріч відбувається не на рівні літератури, цікавості чи естетичного відчуття, а на рівні життя, цілковитої посвяти, ризику, іншими словами, на рівні віри. Адже Біблія – це кристалізація діалогу між Богом і людиною, діалогу, що був започаткований в певний момент історії людства і триває до сьогодні. Зустрітися з Біблією означає не лише довідатися про події, що відбувались декілька століть тому у якомусь глухому кутку цієї планети, чи про те, що свого часу сказала та чи інша постать з єврейського народу чи з перших християн. Зустрітися з Біблією означає шанобливо слухати Боже Слово, яке в цій хвилі звертається до мене, людини цього століття, очікуючи на взаємність. Історичні відомості, навіть подив чи хвилювання, що їх можуть викликати деякі сторінки чи персонажі з Біблії, це перший крок, що мов би заклик до замислення, стимул до глибшого осмислення тієї дійсності, в яку ми занурені, і про яку нам свідчить Біблія. Однак це розуміння не буде життєвим і не відкриє нам спасительного Божого діяння, якщо ми не дамо життєвої відповіді Богові, який звертається до нас своїм словом, якщо, подібно до Авраама, не вирушимо в дорогу туди, куди вказує нам це слово.
На цій дорозі ми не самотні. Читання і розуміння Божого Слова, так само як і відповідь, якої Бог від нас очікує, це не цілком особиста справа. Ми живемо в лоні Божого народу, церкви, яка сьогодні як ніколи чутлива до цього слова і намагається на нього відповісти. Далі інтенсивніша і активніша участь у житті церкви, зокрема в її літургії, буде ефективною допомогою для зрозуміння та засвоєння Біблії, а знання Біблії зі свого боку все глибше просвічуватиме життя і літургію церкви. Це біблійне впровадження слід розмістити в контексті ширшого біблійного руху, яким, дякувати Богові, характеризується сучасний період життя церкви, з його пориванням повернути до першоджерел християнського життя, руху, що є не просто поверненням до минулого, а й намаганням відкрити те, що може краще здійснити і вчинити безпосереднішою нашу особисту і церковну зустріч з Богом, який дарує нам спасіння в Христі Ісусі і який перший звернувся до нас. Отже, ми не можемо обмежуватися лише теоретичним вченням Біблії, а маємо шукати живої зустрічі з Божим Словом, що очікує від нас відповіді, заохочує до дедалі глибшого розуміння та кличе до поступу в нашому християнському житті. У цій главі подаємо, так би мовити, зовнішній опис Біблії. Біблія – це передусім не одна книга, а ціла збірка чи колекція творів, що формувалися в єврейському народі і первісній християнській церкві впродовж тривалого періоду доби приблизно 1300 років, від часів Мойсея, першого біблійного автора, який жив у 13 столітті до Христа, і аж до кінця першого століття по Христі, коли були написані Євангелія і послання святого Йоанна. Отже, Біблія складається з багатьох книг, а саме 73, 46 Старого і 27 Нового Завіту. Деякі з них дуже довгі, як, наприклад, і книга Буття чи Ісаї, інші зовсім коротенькі, як, наприклад, твір пророка Авдія чи друге чи третє послання Йоанна. Ця збірка творів була названа Біблією, словом грецького походження, що означає просто книги. Книги найвищої вартості, яких ні євреї, ні християни ніколи не плутали з жодною іншою книгою, і які дбайливо зберігали, чуючи в них голос Божого Слова. Звісно, це не було якесь туманне відчуття, як ми побачимо на наступних сторінках, коли говоритимемо про їхнє походження. Всередині двох великих збірок Старого і Нового Завітів існують ще свої питомі поділи чи угрупування книг. Єврейська Біблія, що охоплює книги лише Старого Завіту, за винятком деяких, що вони називають второканонічними, дивись кінець третьої глави, групує їх так. Тора, що охоплює перші 5 книг Біблії, Буття, Вихід, Левіт, Числа і Второзаконня, Неб'їм, що поділяється на ранні, Ісус Навин, Судді, перша, друга Самуїла, перша, друга Царів та пізні, Ісая, Єремій, Єзекіїл і 12 менших пророків, в кінці Кетубім.
тобто всі інші книги Старого Завіту. Цей поділ переймає переклад ТОВ ТОП, економічний переклад Біблії французькою мовою та багато інших перекладів сучасними мовами, поміщаючи второканонічні книги наприкінці Старого Завіту. Однак більшість перекладів поділяють книги Старого Завіта на п'ятикнижжя, що відповідає єврейській Торі, історичні, сапієнціальні та пророчі. Перелік книг, які належать до кожної з цих груп, можна знайти у змістах цих видань Біблії. Цей поділ загальноприйнятий в католицьких виданнях Біблії, частково запозичений з грецького перекладу, званого перекладом 70, що був створений у III-II столітті до Христа. Второканонічні книги тут розміщено всередині тих груп книг, до яких вони належать. У Новому Завіті не було прийнято подібного поділу. Утім, чотири Євангелія і діяння апостолів можна вважати аналогами історичних книг. Апостольські послання сапієнціальних, а откровення пророчих книг. Утім, слід зазначити, що цей поділ доволі умовний, і не лише тому, що, наприклад, в історичних книгах можна знайти правдиві пророцтва або сапієнціальні уривки, а в пророчих книгах можна знайти історичні сторінки, а насамперед через те, що всі без винятку книги Біблії є пророчими в етимологічному значенні цього слова. Застосовуючи різні літературні форми, усі священні автори, звані також гагіографами, промовляють до нас від Божого імені, перекладають людською мовою те слово, яким Бог звертається до нас. Іншими словами, виконують суто пророчу функцію. Послідовність, за якою впорядковано біблійні книги, здебільша практична і випадкова. Вона не відображає тієї послідовності, за якою розвивалося об'явлення і історія спасіння. В кожному періоді цієї історії Боже об'явлення виражалось по-різному в текстах, що їх ми називаємо історичними, сапієнціальними і пророчими. Крім цього, багато книг не були написані одним махом, сторінка за сторінкою, а більше того, не мають не одного автора. Перед тим, як набути своєї сучасної форми, вони пройшли довгу передісторію. Те, що в них міститься, завдячується різним авторам, що в той чи інший спосіб зробили свій внесок, в тому значенні, що кінцевий редактор використав їхні твори не через одне десятиліття і навіть і століття. Так постала, наприклад, книга Ісаї і перші п'ять книг Біблії. Це лише найвідоміші приклади. Усі дослідники Біблії вже віддавна одностайні в цьому питанні.
Тож в одній і в тій самій книзі можна знайти давніші й пізніші тексти, що зумовно не випадково були зібрані разом, хоч і постали в різний час. При нагоді ми ще повернемось детальніше до цього питання, зараз торкаємось його лише тому, щоб пояснити, чому наш виклад не завжди відповідатиме тій послідовності, за якою впорядковано книги Біблії. Іноді необхідно буде розглянути частину деяких книг Біблії окремо, аби краще зрозуміти Боже Слово в тому часі і середовищі, в якому воно справді пролунало, повчаючи, направляючи, потішаючи та оживляючи надію тих, до кого воно було звернене. Повернене до свого первісного середовища, це слово ефективніше промовить також і до нас. Два завіти. Як відомо, дві великі збірки писань, з яких складається Біблія, називають Старим і Новим Завітами. Усім також відомо, що слово «старий» і «новий» пов'язані принаймні в хронологічному значенні із приходом Ісуса. Книги Старого Завіту були написані перед Христом, а книги Нового – після Христа. Термін «завіт» вказує на глибокий зв'язок цих книг як із Христом, так і між собою. Цей термін не слід розуміти в тому значенні, яке він має в нашій мові. Відповідно, йому єврейське слово «беріт» насправді означає угода чи союз. Беріт у грецькому перекладі 70 було виражено словом діятеке, що має значення як союз, так і останній заповіт. Латинські ж версії, створені на підставі грецького тексту, переклали як тестаментум. Усі біблійні книги перебувають в тісному зв'язку з Божим замислом поєднати зі собою відторгнуте через гріх людство та вчинити його учасником згідно з первісним задумом свого власного життя і вічного щастя. Задля здійснення цього плану Бог вступив у діалог з людьми, вибравши для цього спершу одну людину Авраама, а згодом цілий народ єврейський, з яким уклав особливий союз за посередництвом Мойсея на горі Синай. Це якраз і зветься Старим Союзом чи Старим Завітом. З огляду на це всі книги Біблії, написані перед Ісусом Христом, розповідають саме про ізраїльський народ, його історію, його релігію, про найвизначніших його представників, про його вірність і невірність цьому союзові та спричинені цим наслідки. Союз з єврейським народом – це наслідок та здійснення тих обітниць, які були дані родоначальникові єврейського народу Авраамові, якому Бог об'явився був декілька століть перед укладенням союзу. Тож цей союз був результатом свобідного рішення і безкорисливого дару Божої доброти.
Іншими словами, в цьому союзі Ізраїль зобов'язувався визнавати, почитати і любити Бога своїх праотців, Бога Авраама, Ісака і Якова, як свого єдиного Бога і як наслідок жити із тими законами і нормативами, що він їх дав через Мойсея. Бог же зі свого боку зобов'язувався провадити євреями у здобутті землі, в якій колись перебували їхні батьки, і яку Бог обіцяв дати їм у володіння. Він зобов'язувався оберігати їх і захищати від знищення, завжди подаючи їм всю необхідну допомогу. Ця матеріальна основа відносин між Богом і вибраним народом була в тому часі конечно необхідна. Вона мала утримувати в єдності різні племена, прив'язуючи їх до Бога, від якого залежало саме їхнє існування. На цій основі згодом розвинеться все об'явлення, і поступово Ізраїль може зрозуміти, хоч і не завжди це буде виконувати, дедалі відповідальніші релігійні й моральні вимоги, що їх Бог ставитиме перед ним насамперед за посередництвом своїх пророків. Але відносини, які Бог мав з єврейським народом на історичному рівні, були теж прообразом і приготуванням того союзу, що Бог задумав укласти на духовному рівні з усіма народами і з усіма людьми без різниці в мові чи кольорі шкіри. Цей новий союз на духовному рівні Бог провістив ще через пророка Єремію, у чиїй книзі єдиний раз в усьому Старому Завіті вжито цей вислів. Згодом його повторить Ісус під час встановлення Євхаристії, коли посвячуватиме вино. Саме принесеним в жертву його тілом і його пролитою кров'ю започатковується час Нового Союзу. Книги Нового Завіту, що їх написали апостоли та їхні безпосередні співпрацівники, розповідають про життя і діяння Ісуса та про повстання нового Божого народу, яким відтепер стали всі ті євреї чи не євреї, хто повірив в Ісуса Христа, Сина Божого, Відкупителя світу. Звісно, цей союз призначений виключно для людини, якій Бог забажав подарувати всі свої добродійства, що в посланні до євреїв названі спадкоємством. В цьому значенні союз подібний також до завіту, тобто до розпорядження про передання власного майна комусь іншому після смерті заповітника. І справді, ці добродійства передаються нам лише після смерті Ісуса, як це є з людським спадкоємством. Як бачимо, слово «завіт» вказує на дві історичні події і на нові стосунки між Богом та людьми, що випливають з них. Утім, сьогодні це слово вживають зазвичай на означення писань, які оповідають як про ці події, так і про відносини між Богом і людиною, що є їх наслідком.